Доброго всім дня! Сьогодні готую варенички з картоплею. На моєму каналі вже є відео, де я готую вареники з картоплею з курячою печінкою. Там трішки інше тісто. Сьогодні готую заварне тісто. На одну порцію тіста потрібно три стакани двісті мілілітрів стакан, три стакани борошна, одне яйце, сіль нуль п'ять чайної ложечки, олії три столові ложки і окріп один стакан. Я беру двойну порцію, тому в мене тут двоє яєць. Додаю чайну ложку солі, шість столових ложок олії і розмішую це. Я розмішую вилочкою, можна вінчиком. Так, все. У більшу миску беру борошно. Борошно буду брати не все, трішки залишу, тому що борошно різне, по тісту потрібно буде дивитися, можливо, і не все борошно піде. Клей, клейковина в кожному борошні різна і може піти різна кількість борошна. Тепер яєчну масу виливаю в тісто, в борошно, вірніше, і перемішую. Перемішати потрібно для того, щоб коли буде додаватися окріп, яйце не зварилося. Як перемішається, воно от такими хлоп'ями. Взяла окріп і виливаю окріп. І швиденько перемішую. Додам ще трішки борошна. Спочатку ложкою, а потім буду замішувати руками. Зараз тісто ще гаряче. Таке воно.
Потім викину на доску і буду вже замішувати руками. Тісто має бути таке, не липнуть до рук, але і не бути дуже тугим. На доску я потрусила борошно і буду викидати на доску і замішувати руками. Тісто гаряченьке, так що потрібно дивитися, можливо, трішки і схолонуть потрібно йому. Я буду пробувати замішувати. У мене борошно ще тут є, ось не все я висипала. Буду дивитись по тісту. Бачу, що ще потрібно буде, так що потрішки додаю. Тісто моє вже п'ятнадцять хвилин полежало, воду поставила на плиту, гріється, воду підсолила і кинула два лаврових листочки. Картоплю я відварила, зробила засмажку, цибулька на олії підсмажила цибульку, можна додати трішки масла вершкового, додала сухий чесничок, копчений у мене був, можна свіжий, буває, я додаю, і перчик мелений. Не всю картоплю з каструлі викидаю в мисочку, частину викидаю, щоб вона вся не, поки будуть ліпитися вареники, не дуже захолола і не була тверда. Засмажка для самих вареників також у мене, я не показую, нічого тут такого немає, всі вміють робити засмажки. Я порізала сало шматочками, спочатку підсмажила такі шкварочки, жиру відібрала частину, тому що багато жиру, додала цибульку порізану, підсмажила, потім додала олійки і так само часничку і перчику, трішки підсолила. І отака засмажка в мене виходить. Ну і тепер будемо ліпити вареники. Тісто полежало, доску трішки притрушу борошном, частину тіста беру Все прикрию, щоб не підсихало зверху. І буду розкачувати тоненький пласт тіста. Це тісто взагалі-то не має липнути, але на всякий випадок притрушую борошном. Тісто отак тоненько, тут міліметрів два, мабуть. Тоненьке тістечко. Я дивлюся по, по вигляду тіста. Стакан такий у мене, мочаю його в борошно і вирізаю кружечки. Так, ложу картоплю, трішки багато, і заліплюю. Тісто таке пластичне, гарно ліпиться. Я ліплю отак, я люблю, коли трішки таке тісто тут гарно роз... Є ще коротенький такий цей гребінчик, я роблю так. І тут у мене піднос ось стоїть, потрушений борошном, викладаю свої варенички. Дуже такі вареники в мене любить внук і зять. Саме з картоплею і таке тісто. Вода кипить, я відправляю свої варенички у воду. Нехай варяться. Коли спливуть чотири-п'ять хвилин і витягувати буду. Так легенько їх поворушити тут, щоб вони там не злиплися. Перемішати легенько, щоб не пошкодити. Накриваю кришкою і нехай киплять, варяться. Пройшло п'ять хвилин, витягую я вареники. Тут у мене в мисочці засмажка, витягую їх зразу сюди.
І буду сюди відправляти другу порцію. Такі варенички в мене вийшли сьогодні з картопелькою. Дуже смачні, тісто ніжне, м'якеньке. Так що, кому сподобався рецепт, приготуйте. Хочу вам показати, яке тісто. Вони трішки вже прихололи. Таке тоненьке і тістечко м'якеньке, бачите, яке. Це вони вже холодні. Теплі вже пішли, смакують мої хлопці. Дуже смачні вийшли варенички. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.